двадцять восьмого липня вся Україна відзначатиме День української державності. З нагоди цієї події колектив обласної бібліотеки для юнацтва імені Василя Симоненка започатковує флешмоб «Україна назавжди». Запрошуємо вас долучитися до нього.
Ліна Костенко. Буває часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Україно, п'ю твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливуть за роком рік, буду, мамо горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Павло Тичина. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляжу їх, мов пшеницю ярову.
Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радісну мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.